І так, зробимо такий розклад, що тебе чекає на порозі, що буде в саме ближайше майбутнє. Ось на новій колоді. І тобі треба обрати просто один варіант. Перший, другий, третій або четвертий. Нагадую, що це загальний розклад. І подивимось. Перший варіант. О, ну у когось будуть гарні новини. Ну, гарні, не гарні, тут, звісно, не сказано, чи саме гарні, але будемо сподіватися, що гарні новини. Е, можливо, хтось зателефонує, можливо, навіть хтось приїде прямо в гості, так? От, можливо, смс. Тут будуть просто якісь звістки вам, якісь новини. Другий варіант, хто обрав. Ну, тут у вас стабільність, якір. Е, можливо, щось устаканиться, те, що ви е, планували. Тут така, знаєте, в роботі, можливо, той, хто шукав роботу, можливо, знайде, або не було роботи якоїсь такої, знаєте, стабільної, вона зараз з'явиться. Щось таке прийде в ваше життя стабільне, те, чого ви дуже довго прагнули, тому що там корабель, бачите, ви дуже довго до цього чекали. Третій варіант. <laughs> Ну, тут ми не засмучуємося, тут хоч і труна, але це закінчення якогось циклу, закінчення чогось, наприклад, якогось проєкту. Ну, можливо, в когось закінчення якихось стосунків, вони були токсичні для вас. От, тут закінчення якогось етапу і чогось, зустріч чогось нового. Якраз те, що ви хотіли, завершиться в саме найближче е, ваше майбутнє. І четвертий варіант — хмари. Ну, тут просто е, буде, можливо, якісь перешкоди чомусь вашим якимось е, сподіванням або вашим якимсь подіям. От, але просто трошки поштормить та й пройде. Завжди після е, якогось вітра, да, потім е, настає е, спокій. Ну, можливо, буде ще з чимось невизначеність якась, да, в якоїсь ситуації, але давайте для четвертого варіанта витащимо, чим це. Ну, в принципі, да, дивіться, поштормить, але все заспокоїться. Можливо, ви будете нервувати, можливо, хтось планує якусь подорож, планує якісь дії такі, які будуть його вести вперед, і це, можливо, будуть якісь там перешкоди, але, в принципі, рано чи пізно цей шлях, можливо, не саме найближчому майбутньому, але це здійсниться. Ось такий розклад на новому.